Доброго ранку, мої маленькі українці, мої маленькі патріоти. Сьогодні наше музичне заняття присвячене рідній українській мові. Кожна людина в світі має від народження право розмовляти і мислити рідною мовою, а кожна країна має право на державну мову. Діти, а яка мова є державною в Україні? Так, українська мова – наш генетичний код, який пронесли через найскладніші випробування багато поколінь українців. Тож говорімо рідною українською, піклуємось про неї, використовуємо у всіх сферах життя і, звісно, на музичних заняттях. Сьогодні ми з вами будемо співати, грати у цікаві ігри, танцювати. Але спочатку давайте з вами привітаємось різними способами за допомогою рідної мови, адже існує дуже багато привітальних слів. Давайте разом їх згадаємо. Добрий ранок, добрий день, добрий день, привіт, вітаю, мої вітання, рада бачити вас, доброго здоров'я, здоровенькі були. Вітаючись, ми всміхаємось, використовуємо жести, даруємо повітряні поцілунки. А ще українці дуже люблять співати. А у нас на музичному занятті є традиція вітатися пісенькою. Тож я пропоную вам вивчити нове вітання. Послухайте уважно і запам'ятайте нескладні слова. Добрий ранок, синє небо! Добрий ранок, жовте сонце! Добрий ранок всім навколо, і тобі, й мені. Я заспіваю, а ви уважно слухайте і підспівуйте.
Добрий ранок, синє небо, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і тобі, мені.
Запам'ятали слова пісеньки? А тепер співаємо разом.
Добрий ранок, синє небо, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і тобі, мені.
Привітання українською красиво і приємно. Хлопчики і дівчатка, а що ви відчули під час привітання? Так, створити гарний настрій можна навіть одним словом у поєднанні з жестом, рухом чи посмішкою, особливо, коли це слово звучить українською мовою. Українська мова визнана одною з наймелодійніших у світі. Давайте спробуємо її описати. Українська мова яка? Погляньте на картинки та спробуйте підібрати слова. Наприклад, погляньте на картинку «Дівчинка співає». А ми можемо сказати, що мова співуча. Ось що в мене вийшло. Мова співуча, солов'їна, казкова, колискова, чарівна, мудра, радісна, сонячна, багата, світанкова, мелодійна, рідна. Молодці! Ось скільки слів ми знайшли, щоб розказати про нашу мову. Українська мова гарна, мелодійна та співуча. Поєднаємо пісню з рухами та посмішкою. Потанцюємо разом запальний таночок.
В небі сонце посміхнулося ясне, хай вас, друзі, на стежині все лихе обмине, хай вас, друзі, на стежині.
Все лихе обмине. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. З неба сонце розтопило льоди, хай вас, друзі, всі печалі обминають завжди. Хай вас, друзі, всі печалі обминають завжди. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до 100 років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею пісні звучать дзвінко, нею сльози ллються гірко. В ній козацька міць і слава, вона історію плекала. Нею в мами колискова, нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга й брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні, нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.
Багато поетів і композиторів присвячують українській мові вірші та пісні. Давайте заспіваємо пісню, яка так і називається «Українська мова».
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Збережемо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як хліб, мир і мати.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Любіть, шануйте, вивчайте рідну українську мову. До зустрічі, мої маленькі патріоти!